Take my hand if you dare to stay. Feel the rush, take my
Хей! Привіт, привіт, любим атлеткам! Рада вітати на каналі SIIA Fit. І якщо ви увімкнули це відео, це означає, що ми перетнули екватор нашої роботи. День чотири, челендж сім днів, так, чотири з семи вже тут. І сьогодні ми зробимо з вами більше навантаження на верх тіла, на ручки, на плечки, на спинку, на пресик. Все, що вам потрібно з додаткового, це тільки вага по два, по три, по чотири кілограми, так? Або й більше, можливо, ви маєте. І все, в цілому все. Ви в зручному одязі і килимок. Окей, поїхали розминатись, поїхали до роботи. На годиннику ми обираємо силове відпрацювання і розпочинаємо разом з розминки. Тут колінка м'які, ми впираємось в них, так, долоні над колінами, і робимо хвильку. Кругла видих нагору, вдих, прогин донизу. Синхронізуємо з диханням, приводимо в рух наш хребет. Ще чотири. Вдих. Три. Шия теж працює. Два. Зверніть увагу. І давайте разочок. Один. Чудово, супер. Вийдіть тут трішки ширше ніжки в невеличкий присід і позавалюйте одну сторону, другу. Приємно. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Окей, вийдемо нагору, відведемо плечки, опустимо і шия по колу. Один, два, дихаємо, три, чотири і в іншу сторону. П'ять, шість, сім і вісім. Окей, плечки назад, круговий оберт. Один, два, три, чотири і вперед. П'ять, шість, сім і вісім. Ручки перед нами. Ми протискаємо одну лопатку, другу. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. І візьмемо тут також хороший нахил вперед, тягнемось ручками, повертаємось. І вдих, видих. Ще нахиляємо корпус. Витягаємось за руками. Три, Чотири. П'ять. Супер. Шість. Сім. Ще разочок. Вісім. Зупиняйтесь тут знизу і притискайте дві лопатки. Робимо тягу на спинку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Окей, супер. Підйом. Тут додамо роботу нашого тазу по колу. Один, два, три, чотири. І зміна напряму. П'ять, шість, сім. І разочок. Вісім. Окей. Далі йдемо на початок килимка. Беремо ніжки широко, прям за килимком, коліна м'які, і ручками поступово починаємо виходити в планку. І якщо комфортно, додаємо прогин, відвели плечки назад, шия довга. Оп, зібрали пресик і ручками вийшли нагору. Поїхали ще. Гарний такий прогин. Є, ще два разочки, дихаємо. Чудово. І ще один. Потягнулись, потягнулись. І вийшли нагору. Чудово. І знову опускаємось донизу. Беремо колінно-кістьову позицію і працюємо круговий оберт нашої спинки. Ось тут у нас є прогин, опустились. І з цієї точки по колу, по колу, видих на горі кругла, знову прогин. І зміна напряму. Є, працюємо корпусом. Супер. Чотири, ще чотири. Округляємо шиєю. Ще два разочки. І ще один. Окей, чудово, супер. Подайте таз назад, трошки попружиньте. Тут є. Додамо також роботу ще з кульшовими. Ми винесемо одну ніжку в сторону, в діагональ. Ми сідаємо, повністю провалюємось. Тут у нас спинка зібрана. І вирівнюємо нашу ніжку. Поїхали. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Тепер ми вирівняли, працюємо корпусом в нахилі, потягнулися рукою, повернулись. Вдих, видих, вдих, видих. Чудово. Три, Чотири. П'ять. Ще, ще, ще. Шість. Сім і вісім. В цьому ж положенні ми ще йдемо вперед. Так, залишаємо ніжку в сторону, вийшли ніби в колінно-кістьову і хочемо лягти однією ручкою всерединку, ніби на плечико, і потім відкритись. Тут потягнулись донизу, скрутились, оп, відкриття. Чудово. Два, три, більше від лопаток працюємо. Чотири, п'ять, шість, сім і разочок. Вісім. Окей. І зміна сторін. Ми все те саме робимо на другу ніжку. Починаємо сідати. Тут таз повертайте вперед, дивиться перед нами. І поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Окей. І робимо нахили. Один. Видих нагору. Два. Три. Супер, відчуваємо м'язи пресику. П'ять. Шість. Сім і вісім. І додаємо тут скрутку. Ніби хочемо лягти на плечко. Відкриваємось. Поїхали. Один. Два. Ще. Не завалюємо поперек. Три. Молодчинки. П'ять. Шість. А як приємно тілу. Сім. І разочок. Вісім. Окей, супер, клас. Ми круто розім'ялись. Зробіть ковточок водички. І зараз розпочнемо основну частину.
А поки ми не розпочали основну частину, я запрошую вас доєднатися до закритого клубу Online_gym, де ми відпрацьовуємо чотири рази на тиждень в прямих ефірах гаряче тренування на все тіло. За тиждень є просто повне пропрацювання, і плюс цей режим тримає на плаву, тримає контроль та дисципліну. Якщо ви така сама активна або бажаєте бути такою активною, я чекаю вас в команді. За промокодом челендж сім ви можете отримати знижку мінус тридцять відсотків на перший абонемент. Цей промокод діє тільки до кінця жовтня. Чекаю вас, посилання залишила під відео на сайт і до зустрічі на килимку!
В основній частинці нас чекає з вами чотирнадцять вправ, чотирнадцять хвилин роботи по схемі сорок п'ять через п'ятнадцять. Це буде чотирнадцять різноманітних вправ. І готуйте також гантельки, так, перевіряйте, щоб були поруч. Поїхали. Перша вправа – це відтискання, широкий варіант, подались на ручки, лікоть ведемо в діагональ. Оп, час. Вдих, видих. Вдих, видих. Окей, зібраний пресик. Є, гарно відпрацьовуємо всі сорок п'ять секунд. Видих. Ще. Ще перевірте, куди ми штовхаємо лікоть. Він має йти в задню діагональ. Вдих. Видих. Ще включаємо грудні. п'ять секундочок. Три, два, один. Супер, ми це зробили. Відпочинок п'ятнадцять секунд. І наступна вправа, ми виходимо в планку, долоні під плечима і робимо опускання на лікті, підйом на одну, опускання, підйом на другу. Поїхали, сорок п'ять секунд. Дихаємо. Видих. Видих, чудово. Чергуйте руки. Напружуйте прес. Не перевалюйтесь зі сторони в сторону. Видих. Ще. Є-є-є. Дихаємо, дихаємо. п'ятнадцять секунд. десять. Декілька повторів. Три, два, один. Well done. Супер. Беремо гантелі. Виходимо відразу нагору і беремо тягу на спинку. Нахилилися, згинання в кульшових, ведемо лікоть назад, відводимо плечико, протискаємо, повертаємо. Час пішов. Рівна спинка. Є. Вдих. Видих. Ще, ще. Ведемо назад, плюс нагору. двадцять секунд. Супер. Гарна робота. десять.
І п'ять, чотири, три, два, разочок, один. Було. Є. Далі ми додамо з вами жим на плечики. Так, з гантельками, секундочка ручкам відпочити. Повністю витискаємо, вижимаємо нагору вагу. Поїхали. сорок п'ять. Видих. Видих. Ще. Звужуємо. Повністю лікоть пішов донизу. Лікоть на рівні з корпусом. Не спереду, не ззаду. Є ще половина. Дихаємо. Є десять секунд. Видих. П'ять, чотири, три, два, один. Супер, well done. Молодчинки. Залиште одну гантель. Беріть її двома ручками. Ми робимо вправу водій. Виносимо до рівня плечків поворот. Поворот. Опустили. Корпус зібраний. Працюємо. Є. Вдих. Видих. Супер. Ще тримаємо корпус. Видих, молодчини. Половина роботи. двадцять секунд. Трохи лікоть у вас зігнутий. Не прям ідеально рівні ручки. Десять. Чудово. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Є. Окей. Тут було. Додамо ще з однією гантелькою одну вправу. Це буде такий оберт за головою. Виносимо перед собою точка, зміна напряму. Кожен раз змінюємо напрям. Пресик напружили, поїхали. Працюють тільки ручки. Ще. Дихаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще корпус не ходить за руками. Є двадцять секунд. Починається найцікавіше. Тримайте міцно гантельку.
десять секунд. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Лягайте швидесенько на килимок. Ми переходимо на прес, робота пресу. У нас книжечка. Ми з вами склались, повністю закрились. Оп, відкрились, лягли. Поїхали. сорок п'ять секунд. Відірвали лопатки. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Відчуваємо активацію пресу. Поперек щільно прилягає. Супер. Ще. Дихаємо, дихаємо. двадцять секунд. Є десять. п'ять, чотири, три, два, один. Є. Переворот. Швидесенько. Виходимо на лікті. У нас планочка з ліктів, таз нагору, рівна лінія. Тут подались нагору, потягнулись п'яточками, оп, рівна лінія, зупинили себе пресом. Працюємо. Видих донизу. Ще. Молодчинки. Видих. Видих. Міцна спина. Відчуйте спинку. Відчуйте цю зупинку знизу пресом. десять секунд. п'ять, чотири, три, два, один. Є, тут було. Знову переворот на спинку. У нас залишилось з вами шість вправ. Беремо ніжки нагору, рівні, і відриваємо лопатки, тягнемось в одну діагональ, в другу, так, навхрест. Вже. Видих. Видих. Ще, ще, ще. Супер. Є двадцять п'ять. Половина.
Молодчини ще. П'ять. Чотири. Видихаємо три. Два. Два повтори. І один. Молодці. Окей, далі додаємо підйоми рівних ніг. Ми лягли з вами. Оп, таз на себе. Підкрутили. Одна ніжка, друга. Опустили. Чергуємо, стартуємо то з однієї, то з другої. Погнали. Є. Контролюємо спинку. Видих. Видих. Ще чудово. Є, є, є. Супер. п'ятнадцять секунд. Вдих. Видих. Десять. Дев'ять. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Супер. Відпочинок пішов. Ух, є, як ви? Молодці. Давайте ще буквально дві вправи на прес і потім ще дві вправи для наших, для нашої спинки. Беремо кут дев'яносто, опускаємо одну, другу. Поїхали. Оп. Видих. Видих. Ще видих. Супер. Торкаємось п'яточкою, як прес. Працює, чи не так? Видих. Видих. Ще відірвіть лопатки. Пам'ятаєте, кульку обійняли. Є. Десять. Дев'ять. Є, є, є. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Well done. І знову лягаємо. Опускаємо з вами повністю тут спинку. Беремо таз нагору, видих, вирівнювання в діагональ. Дуже низько не треба. Так, немає задачі дуже низько. Працюємо. Видих. Вдих. Видих. Чудово. Ще таз нагору, відриваємо сідниці. У нас половина, двадцять.
Останні секундочки. Десять, п'ять, чотири, три, два і... Окей, відпочинок. Супер. Виходимо з вами з опорою на колінця. Останні дві вправи. Ми нахилились, відвели трохи таз, тримаємось ніжками. Ручки ось в такому положенні і працюємо від лопаток. Тільки лопатки працюють. Є? Видих. Видих. Ще, ще, ще. Півтори хвилини роботи. Давайте. Ще трошки нахиляйтесь. Тримайте спинку. Лопатки, лопатки. Звели, звели. Десять, дев'ять, вісім. І три, два, один. Молодчини. Супер. Одна вправа залишилась. В цьому ж положенні ви нахилились. Тут руки ззаду, так, долоні назовні. Оп, над головою і трішечки теж ніби ззаду. Долоні дивляться вперед. Поїхали. Оберт. Долоньки також натягнуті. Відчуваєте їх. Вдих. Видих. Вдих. Шия довга, продовження хребта. Вдих. Видих. Ще. Повільно. Класно. М'язи в напрузі. Останні десять секунд. П'ять, чотири, три, два, один. Well done. Подайте гарно таз назад відразу. Ми розпочинаємо тут заминку. Вдих. Видих. Розслабляємось. Є ще чотири, три, два, один. І по-малесенькому виходимо на ручки. І лягаємо з вами на одне плечико. Пірнаємо, повністю лягли, верхньою ручкою себе накрили. І стоїмо тут вісім, сім, шість, п'ять, дихаємо чотири, три, два, один. Супер. Зміна сторін на інше плечико. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є. Тут одна ручка йде перед нами, ми прогинаємо спинку, таз у нас зафіксований, два лікті не торкаються. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Зміна. Потягнулись грудьми донизу. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Чудово. Тут є. Сідаємо з вами на сідниці. Одна ніжка зігнута, друга рівна йде в сторону. І робимо нахил до рівної ніжки. Через верх. Потягнулись. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вийшли нагору. Зберігаємо носочок, він дивиться наверх, і робимо розворот від зігнутого коліна. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є зміна сторін, зміна ніжок. Рівна, зігнута. І через верх. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І додаємо розворот. Носочок дивиться наверх. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Чудово. І ще один рух. Тут дві ніжки перед вами, вони трішки зігнуті. Ви хапаєтесь за носочки і класно округляєте спинку. Дихаємо вісім, сім, прям тягнемось назад корпусом і відчуваємо цей супротив, розтяжіння. П'ять, чотири, три, два, Один. Є. І ніжки навхрест перед вами. Сідаємо зручненько, витягаємось за ручками. Три, два, один. Робимо глибокий-глибокий вдих разом. Видих. Ще вдих. Видих. І ще разочок. Вдих. Видих. І долонька. Долонька. Подякуйте собі за виконання. Чудова робота. Ви молодчини. Хух, день чотири є, ми це зробили. Не забудьте написати ваші враження в коментарях. Відмічайтесь, так? Чекаю повідомлення. День чотири є, тренер, виконано. І ми з вами зустрінемось вже завтра на п'ятому відпрацюванні. Не зупиняйтесь, продовжуйте роботу, продовжуйте життя в русі. І я, як завжди, буду чекати вас на цьому місці. До зустрічі! Па-па!